Обсяг місцевого запозичення склав шістсот двадцять три мільйона чотириста десять тисяч. Срок кредиту до тридцяти шести місяців. Погашення кредиту здійснюється починаючи з п'ятнадцятого лютого двадцять шостого року і є можливістю дострокового його погашення. Сплата відсотків за користування кредитом здійснюється щомісячно. Майнове або інше забезпечення виконання зобов'язань за кредитом не надається. У двадцять п'ятому році заплановано видатків на обслуговування двадцять дев'ять мільйонів гривень або по вісім мільйонів в місяць. Зупинимося деталі на напрямках спрямування кредитного ресурсу всього на сімдесят інвестиційних проєктів. Охорона здоров'я, на який йде сто вісімдесят шість мільйонів дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. А саме, придбання медичного обладнання для оснащення відділень закладів охорони здоров'я та проведення капітального ремонту інженерних мереж інфекційної лікарні міста. Освіта – вісімдесят один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Застосування енергоефективних та енергонезалежних рішень для зменшення витрат на утримання закладів, облаштування укриттів, будівництво, модернізація захисних споруд цивільного захисту, впровадження протипожежних заходів. Дорожнє господарство – сто двадцять п'ять мільйонів. Проведення ремонтних робіт на вулицях, перехрестях та зупинках громадського транспорту. Житлово-комунальне господарство – двісті двадцять мільйонів сімсот десять тисяч. Капітальний ремонт магістрального зливного колектору, проведення ремонтних робіт і реконструкції для запобігання руйнування берегової лінії та забезпечення територій, що мають важливе рекреаційне, транспортне та економічне значення, оновлення системи водовідведення міста, роботи з підготовки об'єктів до опалювального сезону та заходи енергозбереження, заміна та модернізація ліфтів у жилих будинках.